Вітаю в літньому відео. Помалюю в парку, зроблю ціанотипію у себе на балконі та поділюся своїми арт-покупками. Для ціанотипії я зібрала в парку декілька рослин, засушила їх, і в такому вигляді вони вже готові для експерименту. Розчини для ціанотипії я придбала на промі, це залізо амоніоцитрат та каліогексаціанферат. Я їх розводжу один к одному за допомогою шприців, десь 2-3 мл кожного, приблизно на 10-15 аркушів А5, А4. Папір краще обирати більше 240 грамів. Я б, напевно, взагалі рекомендувала 300 грамів, тому що коли він буде змиватись, то треба, щоб була поверхня, яка вбере в себе цей розчин і потримає його, а не змиє все, що ви там наробили. Наношу за допомогою спонжів на папір, можна використовувати пензлики, експериментувати. Як наносити, так і дати вбиратись речовині треба без потрапляння сонячних променів. Далі я вирізаю різні фігури, якими буду доповнювати візерунки для ціанотипії. Я дивилась курс на Доместиці, та там дуже мені сподобалась ідея з написом тексту на кальці, але ви побачите, що в мене воно або переекспонувалось на сонці, або я дуже багато змивала його, і текст майже весь змився. Далі все ще без прямого сонячного проміння я роблю композиції, розкладаю вже на підсушених аркушах.
Готові композиції виношу на балкон. Ультрафіолетовий індекс достатньо, щоб був 5 та вище для гарної експозиції. З того ж курсу на Доместиці мені дуже сподобалась ідея використання піни. Курс я залишу в описі до відео. Під сонячним промінням треба залишити десь на 10-30 хвилин, в залежності від індексу. Якщо ви експонуєте десь, де є вітер, то треба покласти зверху скло, щоб ваш візерунок не посунувся. Але зсув також може бути цікавою ідеєю для того, щоб зробити ніби помноження вашого візерунку. Після експонування прибираю свої негативи та промиваю аркуші у чистій проточній воді. Промиваю я до появи кольору паперу на місці негативу. Також, що ще можна зробити, це використовувати замість проточної води рідину з танінами. Це може бути зелений чорний чай або кава, але тут треба вже надовше залишити від півгодини, тому, можливо, краще вже використовувати 100% бавовняний папір. І результат від тримання в таніновій воді буде такий, що замість синього кольору ви отримаєте коричневі відтінки. Я переробила відтінки в фотошопі за допомогою режимів накладання. Результат робіт я зібрала у Reels в Інстаграмі та доповнила його словами своєї улюбленої пісні Weird Goodbyes. До такої природної теми хочу поділитись цими кадрами з виставки «Ґрунт та друзі» у Варшаві в Центрі сучасного мистецтва Ujazdowski. Ця виставка – це ніби запрошення подивитись на землю як живу істоту, а не просто матерію. Це розглядання ґрунту як дому, де пульсує своє життя.
Виставка дуже впливає на твої відчуття за допомогою звуків, запахів, цих натуральних текстур. В одну з кімнат виставки я навіть не змогла зайти, бо там була суцільна темрява, запах сирого сіна, як в селі, та дуже підвищена температура. Це комбо мені нагадало, що я все ще не хочу під землю, <laughs> і трошки налякало. Тут ми можемо побачити куратора виставки Муху. Цей об'єкт мені схожий на мурашину ферму, або, як в серіалі «Ганнібал», було обставлено одне вбивство. Дуже подобаються тут тіні, вони ніби нагадування, як щось завжди залишає свій слід. Після музею можна завітати в прекрасний парк Лазенки та помалювати. В Варшаві у мене був арт-шопінг. Я завітала десь в 4 магазини, але мій улюблений – це PaperConcept. У мене навіть вийшло замовити з їх інтернет-магазину та на наступний день забрати замовлення в стаціонарному. У моєму вішлисті були товари від Ренесанс, особливо гуаш. Також хотіла придбати акварель від Роман Шмаль. У них дуже багатий вибір акварелі з грануляцією.
Мені треба було придбати деякий папір для моєї майбутньої першої колекції на Etsy, але я не весь знайшла, але то, що знайшла, я вам покажу. Перший — це папір від цього ж магазину PaperConcept. Один з них це навіть 100% бавовна, такий я беру вперше, потестую. Цей папір рекомендували на курсі Drawing Workout. Я його придбала в одному з магазинів, він був останнім. Це вже гладенький папір. Я так думаю, що більше підійде для сухих технік. Назви магазинів, які я відвідала, я залишу в описі до відео. Цей скетчбук я придбала через обкладинку та тому, що в усіх майже від Talens папір ж такий жовтий, а я хотіла, щоб в мене був скетчбук з білим папером. Це вже подаруночки від чарівної Тетяни Третьякової, мисткині з Варшави. На неї посилання я також залишу в описі. Також мені треба було поповнити свій арсенал пензлів. Ці від Renaissance виявились дуже чарівними, а такі я оновила, це від Winsor & Newton. Якщо можете порекомендувати ще пензлі з таким самим кріпленням, як в Renaissance, дуже буду вдячна, напишіть, будь ласка, в коментарі. Також мені подобається ця серія від Winsor & Newton. Вона в мене вже десь півроку, і вона дуже добре виглядає.
Тестую новий колір олівця від Faber-Castell. Та новинка для мене – це олівці від Posca. Вони якісь трохи ніби гелево-масляні, дуже м'якенькі. Докупила собі нові кольори Neocolor та цей сет і показую свої вже улюблені відтінки. З сетів, що Карандаш випустили до 50-річчя, я обрала такий з faded кольорами. Вони, як на мене, дуже осінні. Це цукерочки від Роман Шмаль. Дуже мені сподобалась ця акварель, вона дуже пігментована, гарна грануляція, кольори неймовірні. Я дуже шкодую, що взяла лише 3 відтінки. Також я взяла такі штампи, білочку та сову. В мене вже був з минулого року така квіточка. Я хочу робити такі штампи до замовлень на Etsy. Поповнила свій улюблений колір Sennelier пастелі Cold Grey, який чомусь в Україні невловимий. Від Renaissance я придбала гуаш, в них є серія Cover та звичайна Cover більш щільна, з більшим перекриттям, і в ній більше пігменту, але мені обидві сподобались. Гарний в них вибір кольорів, більш складних. Дякую за вашу увагу, що провели час з моїм відео. Всім гарного настрою та доброти!